Депутати Миколаївської міської ради на черговій сесії перерозподілили двісті двадцять вісім мільйонів гривень бюджетних коштів, вирішили земельні питання та обговорили вилучення податку на дохід військових на місцях. Детальніше про роботу депутатів під час чергового засідання розкаже мій колега Сергій Лисюк.
На черговій двадцять четвертій сесії Миколаївської міської ради депутати перерозподілили двісті двадцять вісім мільйонів гривень бюджету та розглянули ряд земельних питань. Однак найжвавішу дискусію викликало обговорення проблеми вилучення П Д Ф О, котре сплачують військовослужбовці на місцях. Запрошений на сесію народний депутат Артем Чорноморов доволі різко висловився на адресу профільного комітету Верховної Ради.
Я не можу зрозуміти лише одно, що мешканці Миколаєва або Миколаївської області не заслуговують на те, що поки воюють їхні побратими, а в деяких це батьки, це брати, сестри, воюють в тих бригадах, які приписані в Миколаєві. І я думаю, що ці військові, вони воюють, перш за все, дійсно за країну, але за своїх рідних, які живуть в нашій області, в нашому місті. І вони хочуть жити в більш-менших нормальних умовах.
Депутатка міськради Олена Кісельова підтримала думку нардепа. Однак вона не розуміє, чому Чорноморов не репрезентує все сказане безпосередньо бюджетному комітету Верховної Ради.
Скажіть, будь ласка, що ви хочете, чим ми вам можемо допомогти? Тому що всі е, ці спічі, які ви викладали, ми, ми дійсно знаємо, говорили про них. Більш того, е, ну, я предполагала, що так само і буде, тому що є, ну, скажімо так, певні тенденції. Е, тенденції, ну, вони не змінилися, на жаль, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли е, одних бомбили, а інші дійсно е, робили дороги, причому хороші дороги. Як на мою думку, то бюджетний комітет мав вже взагалі опікуватися долею Миколаєва по багатьом питанням.
Колегу підтримав і депутат Федір Панченко, зазначивши, що через повномасштабну агресію Російської Федерації Миколаїв вже втратив мільярди гривень.
Тільки за рахунок військового П Д Ф О Миколаїв зміг е, перекрити ці втрати і на теперішній час е, більш-менш нормально функціонувати як місто, підтримувати комунальні підприємства, підтримувати постачання хоч якої-небудь води, теплопостачання, громадський транспорт і таке інше.
При цьому начальник Миколаївської О В А та за сумісництвом депутат міської ради Віталій Кім відзначив, що навіть при умові, коли П Д Ф О військових залишилося б на місцях, бюджети розвитку все одно б не працювали. Казначейство проводить тільки платежі, пов'язані з підтримкою обороноздатності країни.
Миколаївська область зведений бюджет недоотримує два мільярди гривень.
Але я на це дивлюся як вклад Миколаївської області два мільярди гривень, приблизно сто мільярдів, які будуть закумульовані з цього військового П Д О зі всієї країни і піде на виробництво вітчизняного озброєння та боєприпасів.
Очільник ОВА наголосив, що ситуація в країні потребує, цитата, «затягування пасків», але необхідні для підтримки життєдіяльності регіону кошти Миколаїв та область відповідно матимуть. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».